Ну, непроста гра, вольова перемога після 0-2. За рахунок чого вдалося, мабуть, що стало головною причиною? Ну, один відіграли після першого тайму.
Прокинулись.
В принципі, ну, вибачте, повозили вас в першому таймі.
Ну, я б так не сказав, повозили, просто забили свої моменти хлопці. Я не знаю, прокинулись, мабуть, тому і почали грати в свою гру.
Ну, перебудувалися. Зокрема, на чому акцентував Шуст, тому що було помітно кілька гравців суперника під лівою ногою. Не зовсім правильно вибирали позицію. Десь по центру у вас були прогалини. В другому таймі погодитись, що ключовим моментом стала помилка голкіпера суперників, який привіз собі другий м'яч.
Можливо, ну я хочу сказати, не треба вішати всі, так скажемо, проблеми на воротаря, тому що і хлопці перестали грати, чесно кажучи. Ми додали, стали агресивніше.
А вони начебто зупинились.
А вони якби зупинилися, просто вперед виносили. Ну, це треба й дивитися, розбирати, це не моя справа.
Так, і як забивали по 20 копійок денежки, ну розкажіть.
<laughs> Не знаю, просто бив ворота і все, і м'яч сам.
Та ну просто розкачали вліво, вправо.
А то ж захисника, то ж не воротаря. То так.
Одразу розумів, чи ну як бив? Просто
Та бив в ствір, в рамку воріт бив, все. А попало так, ну повезло. Слава Богу.
дякую, з перемогою.
Дякую, дякую.